Привіт, щенята! Який чудовий ранок! Чим займемось сьогодні?
Райдер, я хотів повторити правила дорожнього руху. Це ж так важливо для безпеки.
Так, я вчора ледь не заплутався, бо грався з м'ячиком біля дороги.
А я бачила, як діти поспішали і ледь не вибігли на проїжджу частину.
Ви абсолютно праві, мої хоробрі щенята. Безпека на дорозі – це найголовніше. Сьогодні ми з вами про це повторимо всі важливі правила. Але для початку давайте згадаємо, хто наш найкращий друг на дорозі?
Світлофор!
А це наш світлофор Мигалочка.
Привіт, друзі! Я завжди на варті, щоб допомогти вам бути в безпеці.
Мигалочка, розкажи нашим маленьким глядачам, що означають твої вогники.
Червоне світло, коли я свічу червоним, це означає: стій, не рухайся, дочекайся іншого кольору. Жовте світло, жовтий попереджує: увага! Приготуйся, скоро буде зміна сигналу. Зелене світло, а зелений – це іди. Можна переходити дорогу та їхати.
Дуже дякуємо, Мігалочко. Це дуже важливо пам'ятати.
А тепер давайте уявимо, що ми на справжній дорозі.
Ой, який гарний м'ячик! Хочу пограти. Ой-ой-ой, м'ячику!
Маршал, стій! Не біжи за ним! На дорогу вибігати не можна. Це дуже небезпечно.
Лиши мій м'ячик.
Що тут трапилось? Маршал, Рокі, чому ви так близько до дороги?
М'ячик маршала вискочив на дорогу.
Маршал, пам'ятай, якщо іграшка викотилась на проїжджу частину, ніколи не біжи за нею сам. Попроси дорослих допомогти або дочекайся, поки рух зупиниться. Твоє життя важливе за будь-яку іграшку.
Зрозумів, гонщику. Дякую тобі.
Ось твій м'ячик. А тепер давай покажемо, як правильно переходити дорогу.
Дивіться, світофор червоний. Що це означає?
Стоп! Чекаємо!
Ой, я так поспішаю. Мені треба якнайшвидше.
Кремез, зупинись! Переходити дорогу на червоне світло дуже небезпечно. Це може призвести до біди.
Ой, вибачте, я просто забув.
Ніколи не забувай, завжди чекай зелену сигналу світофора.
Зелений, можна йти.
Ми переходимо тільки по пішохідному переходу, або, як ми його ще називаємо, зебрі. І обов'язково дивимось спочатку ліворуч, потім праворуч, щоб переконатися, що машин немає.
І ніколи не користуємося телефоном або планшетом, коли переходимо дорогу. Будьте уважні. Молодці, щенята! Ви чудово засвоїли правила дорожнього руху.
Пам'ятайте, друзі, правила дорожнього руху – це не просто слова, це ваша безпека.
Завжди будьте уважними, обережними та терплячими на дорозі.
А я, світофор Мигалочка, завжди буду вашим помічником.
А тепер давайте разом заспіваємо пісеньку про правила дорожнього руху.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Молодці! Ви сьогодні були справжніми героями безпеки. Пам'ятайте, що щенячий патруль завжди на сторожі. До нових пригод!
До нових пригод!